Учбовий рік почався, але поряд із навчальними досягненнями важливо дбати й про безпеку та психологічний комфорт дітей. Саме зараз діти проводять найбільшу кількість годин в колективі, де, на жаль, можуть виникнути ситуації цькування. Тож ми нагадуємо про булінг, аби ще раз підкреслити, попередити його набагато простіше, ніж долати тяжкі наслідки для дитини та її сім'ї. Закон визначає булінг як форму поведінки людини чи групи осіб, що проявляється постійним і навмисним агресивним відношенням до іншої людини. І полягає у психологічному, це погрози, шантаж, принизливі погляди, фізичному, штовхання підніжки, нанесення тілесних ушкоджень, економічному, крадіжки, пошкодження одягу чи особистих речей, сексуальному, образливі рухи тіла, зйомки в роздягальні, образи сексуального характеру. Також є такий вид булінгу, як кібербулінг, це цькування із застосуванням електронних комунікацій, залякування та шантаж через повідомлення у соціальних мережах, публікація чи е, фото, чи відео принизливого змісту. Однак не завжди насильство в освітніх закладах є булінгом. До типових ознак булінгу належить систематичність та наявність сторін, тобто є кривдник, потерпілий і можуть бути спостерігачі. Наслідком дій кривдника може бути заподіяна шкода психічному або фізичному здоров'ю потерпілого. За вчинення булінгу передбачена відповідальність. Тож, якщо ви стали жертвою булінгу або ви стали свідком булінгу, обов'язково телефонуйте за номерами телефонів, які ми вказали нижче під цим відео.